Добро здоров'я, шановна громада нашого краю, шановне братство УПА, є таке. Через буквально якийсь час, маленький час, ми будемо відзначати вісімдесятиріччя з часу створення УПА. Десь там далеко на Волині створилась армія УПА, відомі пісні співаються. вісімдесят років – це навіть не такий вже й тривалий людський вік. І от ми вже з того часу, тисяча вісімсот сорок другого року, коли ця армія створилася, живемо. І е, одні шанують е, боротьбу української повстанської армії, ну, так за ОУН УПА. Інші е, недошановують, треті ненавидять. Але ця війна показала, що УПА – це був той чинник український національ-, національний е, визвольної боротьби проти найгіршого ворога України і, я думаю, більш ніж половини світу, власне, Радянської Росії. Хай там називався Радянський Союз, а це була Радянська Росія, найгірший вияв державності, шовінізму, ненависті до інших народів, особливо для України. От. І ті часи не так давно були, ми, є люди, які ще пам'ятають добре, всіляко відносяться, деколи не розуміє, хто був хто, хтось передягався в форму УПА, кагебісти теж передягалися, вбивали наших людей, казали, бачите, оце які упівці жорстокі, які кровожерні. Все це було неправда. Слава Богу, що я наприкінці вісімдесятих, вісімдесят-дев'яностих років мав можливість, оскільки був рухівцем, спілкуватися з ветеранами УПА. Ну, Василь Савчин, Наталія Гуменюк. Зараз я всіх не пригадаю, їх було багато. Ми тоді починали, а найбільш яскравий серед них був, звичайно, Дмитро Верхоляк, псевдодуб, якого, на жаль, була моя пропозиція, хоча може воно ще втілиться, що Марко все-таки піднялася до гідності і любові е, цього чоловіка до України і не опускалася до, до чогось іншого. І поставила все-таки йому таблицю, анотаційну пам'ятну дошку, він того заслуговує. Він двадцять п'ять або двадцять сім років провів в Гулазі, і всякі там е, інсинуації, що там він такий чи сякий, ідіть проведіть ви двадцять сім років в Гулазі, побачите, які ви були. Але він був активний, ну, постійно активний, я підкреслю саме його роль. І <clears throat> я почав помалу цю тему розкручувати, дізнаватися імена героїв, і для мене вималилася такі, така трійця повстанська. Їх, звичайно, що більше, звичайно, це тільки в мене, в моїй свідомості. Це Костянтин Петр, майор Сокіл, який загинув на Копачівці, і там, ви знаєте, що на Копачівці за Грабівцями є парк його імені, слави.
Другим, але першим, звичайно, що був Марко Боєслав, Михайло Дяченко. Марко Боєслав, повстанський поет, референт пропаганди, редактор журналу «Чорний ліс», ну і так і тому подібне, який загинув в бункері недалеко, героїчно підірвалося, там і це автор з пісні «Рости, рости, черемшино». І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вони підірвалися, бо всі загинули з героїчною смертю, щоб не здаватися кровавому ворогу, що роблять і наші хлопці зараз, щоб не здаватися цьому, ну, не можна сказати, хто це такі космічні гості, сміття космічне. І третій – це Василь Андрусяк або полковник Різун. До речі, його син народився в сорок шостому році, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, даруйте, в селі Хмелівка, загинув він далеко і глибоко. І е, його дуже шанують Снятин, Снятин, там є йому пам'ятник. Оце трійця така вимальовується. Звичайно, що тут і близько є е, сотник, е, сотенний Благу, е, Благий е, з Саджави, Хеменес його ім'я. І е, є пам'ятник йому, молодці саджавці, що вшанували його пам'ять. А на цвинтарі, на старому цвинтарі поховано три е, братові, Благий, Шум і Довбуш. Е, вони загинули недалеко від е, Лисівки, бо Лисівка – це такий повстанський край. Там є десь, я, щоб я не, не придумав, десь біля сімдесяти поховано в одній могилі наших хлопців УПА і десь менше число у другій могилі. Так? Я е, вирішив, що я, оскільки все-таки я як письменник, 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 краєзнавець, типу журналіст, е, цю тему почав розкручувати вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році видав першу книжечку «Тривожні ночі», тут є на виставці. А після того було ще вісім книжечок, «Перерваний політ ангела». Одна з найліпших таке це були «Герої-зрадники», про яку писали і Петро Сорока, літературознавець, і поет Іван Андрусяк, і видавець, і поет Василь Карпюк. Тобто мали якийсь певний резонанс, резонанс. Євген Баран написав переднє слово, відомий критик. Ну, а крім того, що там було, ну, Олекса Гірник, де є про упівців із Богородчан, далі Іржання коня у Чорному лісі. От, і передостаннє, передостаннє це було чотирнадцять. чотирнадцять, чому? чотирнадцятого жовтня армія створилася, там чотирнадцять оповідань на тему УПА і фотографії, де є чотирнадцять упівців. От таке все зійшлося. І е, зараз е, готова, готова е, до друку книжка, десь за, за день-два вона вийде, «Образок». «Образок» – це оповідання про Романа Шухевича, головнокомандувача, Тараса Чупринку інакше, от, е, який е, загинув е, недалеко від, від Львова. І е, е, я, е, там, це оповідання було переможцем конкурсу на краще історичне оповідання України.
Ще одне оповідання, конкурс проводив журнал «Діаспори. Визвольний шлях». «Остання граната» воно теж посіло перше місце. Тобто було це відзначено, це приємно, але це не відзначено мене, бо це все дуже скромно, відзначено тих людей, про яких я описую, які того вартують. І з тих, з тих речей, які я ще роблю, це є листівки, от є три листівки. Головний, звичайно, Бандера, бо саме він біля витоків ОУН стояв, ОУН УПА, а головнокомандуючим був Роман Шухевич. Але Степан Шухевич – це його вуйко, вуйко, який народився в моєму рідному селі Серапинці, до речі, саме музей Романа Шухевича в сусідньому селі Тишківці. І, до речі, Степаник, я таке прочитав, що Степаник бавив маленького Романа Шухевича на своїх колінах. Бачите, який зв'язок. Вони дружили з Миколою Шухевичем, це його, його дід чи батько, я точно не, не можу сказати, я не все знаю. І е, були зв'язки такі певні. Е, Степан Шухевич – це письменник, вояк УГА, адвокат, який захищав на процесі, на процесі політичному польському проти Бандери і його, його племінника Романа Шухевича. От, і така славна постать, є його спомини. От тако окреслюється таке коло ці, оці, цієї теми, про яку можна говорити <clears throat> багато, <clears throat> безкінечно, бо це славна боротьба. І це, що зараз робиться, я це називаю цю історію, цю тяглість, цей ланцюг від УПА до ЗСУ. Бо саме ці хлопці, які зараз воюють, а перші були це добровільні загони, це був правий сектор, які перші в чотирнадцятому році пішли майже в тапочках, майже босі воювати, не маючи на зброї, і відстоювали нашу Україну. А зараз ці, ці е, внуки, ці сини тих людей, які в сорокових роках відстоювали незалежність України і вірили, що вона буде, що вона настане, і вона настала, але зараз це, це як писав е, Франко, це остання війна, це зі звірством до бою чоловіцтво стає. І так воно зараз і виглядає, ці пророкі слова. Тому, е, оскільки я все-таки вже не можу воювати, але я вже більше тридцяти років воюю словом, можу назвати себе козаком слова, самураєм слова, воїном слова, немає значення. Всі, хто пише, Михайло Андрусяк, інші, якого немає, Ярош, і інші письменники, які писали на цю тему. І була така річ, якщо ви пам'ятаєте, партія регіонів у особі Колесніченка хотіли прийняти закон, щоб засуджувати, ув'язнювати тих всіх, хто робить пропаганду боротьби УПА. Ну, слава Богу, ті часи минули, настали не краще, але вони трагічні, але вони героїчні, і ми переможемо. І тому я кажу, слава Україні, кажу, слава героям УПА. Дякую за тим, хто слухав мене. Вітаю вас з вісімдесятирічним ювілеєм нашої української повстанської армії.